Вправа 1500. Ручка і олівець разом коштують 7 гривень. За 5 ручок і 6 олівців заплатили 37 гривень. Скільки коштує ручка і скільки олівець? Ну що ж, давайте міркувати. Насправді існує декілька способів. Мені найбільш подобається такий спосіб. Дивіться, якщо одна ручка і один олівець коштують 7 гривень, то що буде, якщо ми ці 7 гривень помножимо на 5? Це буде у нас вартість тоді 5 ручок і 5 олівців. То пишемо перша дія. Тобто нам треба 7 помножити на 5, і це дорівнює 35. Записуємо чого? Гривень. Так, це в нас буде вартість. Вартість 5 ручок і 5 олівців. Разом. Добре. Тобто 5 ручок і 5 олівців коштують 35 гривень. Чудово. Але 5 ручок і 6 олівців – це 37 гривень. Ну добре. А чому ми заплатили 37 гривень? Тому що у нас не 5 ручок і 5 олівців, а 5 ручок і 6 олівців. То виходить, якщо ми від 37 віднімемо 35, то ми дізнаємося вартість одного олівця. Записуємо тоді друге. Ну і записуємо 37 мінус 35. І це дорівнює тоді 2. Пишемо в чого? Гривні. Записуємо це у нас вартість. Ну або ціна краще, напевно. Ціна олівця. Ціна олівця. Ну що ж, якщо ціна олівця, то одного дорівнює 2 гривні, а разом з ручкою вони коштують 7 гривень, то як знайти ціну ручки? Чи вартість одної ручки? Треба від 7 відняти 2. Пишемо третє. Ну і записуємо 7, відняти 2, і це дорівнює 5. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде ціна ручки. Ну що ж, а зараз давайте запишемо відповідь. Нас запитують, скільки коштує ручка і скільки коштує олівець. Пишемо відповідь. Отже, пишемо ручка. Коштує у нас 5 гривень. Так. Олівець У нас коштує 2 гривні. Ну що ж, ось така хороша логічна задача на ціну і вартість. На цьому вправу завершено.